Шановні, всім привіт! Сьогодні чергове коротеньке відео. Хочу вам показати, як я намотую мотузку стартера на ручний стартер до бензопили, до бензокоси, до бензогенератора, до мотоблока. Без різниці. Абсолютно без різниці. Як? Ось тепер дивіться. В чому полягає вся суть. Ось наш мотузок, бачите? Ось він. Ось у нас на шківкові є отакий пропил. Що ми робимо? Беремо, отак, задіваємо. Є, є. І поїхали намотувати за годинниковою стрілкою все це діло. Накрутили пружину, притримуємо пальцями, мотузочку розрівняли. Оп! І все намоталося. Все у нас працює, все чітко в натурі клас. Так що, друже, користуйся і завжди звертай на це увагу. І що я можу сказати? Далі буде.